Ахо, вітаю! Сьогодні другий день нашого виїзного такого атмоперезавантаження на тему «Нове небо, нова кундаліні». І хочу своїм він-кодом поділитися для тих, хто з нами двійниками. І океанчику вам трішки показати. Дивіться, яка краса у нас. Красиво, да? Тому постою тут, мені все одно де стоять, вам красиво. Пояснюю. Все веде до того, що планета і людство переходять на новий вид живлення. І це дуже схоже на те, про що знають йогіни. Коли ми в пранічному диханні, коли ми іншому живленні, а це, знаєте, як поки дитина маленька, вона їсть маму зсередини, те, що їй там потрібно, доходить, потім тільки молоко, потім тільки прикорми. Ну, тобто в кожному віці, на кожну істоту є своє живлення. І живлення – це не просто харчування, це інформація, це певний вібраційний фон, це домівка така, да, своє. І ось людство зараз і фізично, тому що з величезною швидкістю в нас зменшується ці станції наші електричні в клітинах, а навпаки центросома починає світитися, як люди переходять на альтернативний вид топлення. Так ми бачимо, що і свідомість переходить, ніби, знаєте, на інший вид їжі, чи більш чистіша інформація. І ось це нове небо, нова кундаліні, це якби і є тема того, про що я вам кажу. Але ми вже другу добу не можемо підійти до цієї теми близько, тому що показують, що треба зрозуміти смисли нові. І нас все ведуть до пари. Нас все ведуть до відносин в парі, до того, що ми з вами еволюціонувати можемо тільки через відзеркалювання не нашого лівого і правого мозку, а через одне одного, через створення всередині себе певних систем, домовленостей. Знаєте, як, що в нас допустимо, що недопустимо, в що ми віримо, що ми культивуємо. Це, ну, така лебедина вірність. Нас повністю ведуть туди. І сьогодні, коли стало зрозуміло, що ведуть до партнерства і треба працювати з модулем близнюкового полум'я, а це все непросто, тому що у планетарних душ їх нема, а у космічних душ розбудити їх неможливо. І зараз формують модулі для того, щоб могли планетарні космічні душі замінювати одне одного. І, ну, тобто потрібен модуль близнюкового полум'я, це монадне полум'я, яке дає можливість перейти на оцей інший рівень. Це, як розказують, вийти з сансари, але зараз мова геть не про це. Зараз мова про те, щоб вийти на інший рівень гри, а це вдвох. І це прям монада оця, це тіло світла, тіло Ганеші, якщо ви знаєте, трикутник вверх, трикутник вниз. Так ось Це не персональна карета, там катамаран для двох. І все, вже думали, що практично дійшли, все вже будемо зараз працювати над тим, щоб тіло було спроможне запустити кундаліні, голова була спроможна амріту запустити, щоб вони могли зустрітися, щоб були ці контури готові. Ні, показують, що ще щось потрібно зробити. Підходить до мене колега і каже, ми в чаті АХО зробили цикл атмахілінга кожній області, але не відчули себе в праві, в силі робити для всієї України, щоб вони всі були об'єднані. А мова йшла і саме про це єднання. Єднання не територіальне, а на оцих засадах, коли всі підхватують ось цю конституцію, цю пам'ятку, цю збірку правил поведінки і так далі. І всі починають жити якби по цьому закону людяного людства. І прийшли, що ну давайте для України зробимо роботу. Ну і побачили наступну картину, що все це тримається на певній кількості людей, хто в окопах, хто волонтерять, хто донатять, хто моляться, хто... І ця частина вже лежала. Знаєте, розп'ята, як та зірка, влада, фігура влади, яка ходила навколо в маркері, що ми жертви. І повне небажання припиняти весь цей трендець. Не у Путіна, бо йому там, судячи з усього, після цього буде непереливки, не наші. Бо завтра ж такі розслідування будуть повністю. А війна все спише, а там когось вб'ють, а там когось. І такий був гнів праведний у духу взагалі планетарного, тому що ми провалилися, що людство вже 5 разів пробувало, і 5 разів знаходився чоловік, і чоловіче затівали оці війни, затівали ось ці апокаліпсиси. І зараз ми з вами повинні переписати не просто останню катастрофу, а це Атлантида, а взагалі вихід там, де вхід у ті всі спроби людства вийти на інший рівень ось цього, а не технічного. Бо з того, що знаходять, з того, що ми бачимо, цивілізація була така, що нам ще з вами і не снилося. Тобто в них були персональні якісь літальні апарати замість машин, вони володіли там сітхами. Ну, тобто вони були точно розвинутіші, ніж ми зараз. Вони, а це ми в минулому серіалі, не серіалі, а в сезоні, бо серіал все ще той, незавершений же гештальт. І атланти накрутили там щось з генною інженерією, і нам кажуть те саме, що ми йдемо цим самим шляхом, що наші вчення працюють з чорною матерією, ті, що з колайдером працюють, і що вони не розуміють, що вони роблять. Що вони не розуміють, що вони роблять, тому що технічно прийшли до певних технічних можливостей, а духовно не готові. Тобто ті, хто не дуже хочуть, щоб ми з вами розвивалися, дали нам доступ до ядерки раніше, ніж ми з вами готові були. І тому зараз просто паралельно потрібно працювати над тим, щоб цю силу направити в розвиток, щоб технології, які зараз заходять, направити в розвиток. І Україна повинна стати первою державою, яка це покаже. І оця вся історія з корупцією повинна нам показати, що раз людям не можемо довіряти, давайте будуть машини. Машині не взятку не даси. За 20 хвилин може штучний інтелект розібрати всі завали, які з адмінпорушеннями лежать роками в наших судах. Але що тоді робити з суддями, помічниками і прибиральницями і так далі, і так далі. А рішення є. Рішення за тим, що раз людська природа отака тварна, раз отаке, тому що це не влада, показали, що це шматок людства, показали, що вони нам дзеркалять отой кусок, шматок людей, які всі на своїх місцях брешуть, крадуть в сім'ях, показали, які вони всі нещасні в сім'ях, показали, які вони всі нещасні в цій владі в сім'ях, і оце нещастя заставляє шукати якісь інші смисли, набивати ці кармани, грати в якісь войнушки оці в хлопчиків, в обогащення оце, просто бо немає отут того, заради чого мир повинен бути, а не війна. Бо війна потрібна для грошей, а мир потрібен для життя. І прямо ці всі душі витряхували, запитували. І народ, який вважає, що він маленький, що від нього нічого не залежить, прямо в полі казали: ви сила, ви ці революції зробили. Ви повинні стати тою силою, яка дивиться і не дає зараз можливості жодній блохі, яка приймала участь в цій всій історії, вийти з історії цієї сухою. Треба все знати, і хто вертольоти надавав, і хто приймав участь, і все по закону, і ми повинні бути сьогодні тою силою, яка вичистить це, а потім не можна замінити інших. Систему треба замінювати. І це технічні можливості. І Україна буде не аграрною країною, а новою силиконовою долиною. І розуми, які зараз у молоді прокидаються, очищаються від оцієї пилини, від цього всього, будуть працювати на це. Тому зараз прямо народ своїм волевиявленням вирішує цей напрямок. І основне, що ми повинні в цій гордості, в цій рівності дивитися, що ми за це воюємо, за це, щоб отакого не було. Вичистити і знаходити рішення, а рішення тільки технічні. Тільки технічні. Жодна людина не може. Так система побудована, так соблазни, на тих провокатори, провокація, а в того коханка, а в того ще щось, а в того ще щось, тобто в того залякали, в того ще. Тобто Треба машину туди. Треба туди машину, яка не буде нами керувати, але при цьому буде робити свою справу. Тому поступово-поступово переведемо. Судячи з цього, це є, коли наша дія стане, <laughs> знаєте, ельфійською королевою, системою, яка буде дбати про своїх дітей, як добра мама, і виконувати все по честі, по закону, по тим правилам, які вложені. І оце наше спасіння. Бо в людях нема і не вивернемося. Тобто нам потрібно оця біоніка, оці технічні штуки, тому що якщо людину зараз посадити, буде те саме. Якось так. Все, добре, дякую. Поїхала.